Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І це урок української літератури у восьмому класі. У 2021 році українська виконавиця Навка представила новий музичний проєкт Україна в піснях. За задумом співачка взяла на себе завдання відродити старі, а подеколи й забуті народні пісні. Надати їм сучасного, цікавого звучання. Одним із таких треків стала композиція: Віють вітри, віють буйні. Чу тільки тоді і полегша, як Текст пісні не втрачає актуальності й нині. Навіть навпаки, у сучасній історії України віють вітри, віють буйні, стає важливим висловлюванням гуманізму та кохання. У цій пісні дівчина передає свої почуття туги за коханим, який далеко від неї. Ми не знаємо причин розставання. Героїня живе в лютім горі й тужить за милим. Невідомо. Чи взагалі зуміє повернутися додому? Цитую: Без милого долі нема, стане світ тюрмою, без милого щастя нема, нема і спокою. Де ти милий, чорнобривий, де ти, озовися? Як без тебе я горюю, прийди, подивися. Кінець цитати: Віють вітри, віють буйні, це беззаперечно пісня про кохання. Розлука для дівчини видається жорстоким, несправедливим покаранням. Вона готова піти на все, аби коханий знову був поряд. Цитую: Полетіла б я до тебе, та крилець не маю, щоб побачив, як без тебе згоря висихаю. Кінець цитати. Допомагають утілити ідейний задум у творі художні засоби, метафори. Віють вітри, дерева гнуться. Епітети щаслива болинка, люте горе, тяжко жити. Риторичні запитання: чи щаслива ж та балинка, що росте на полі? Де ти милий, чорнобривий? Де ти? Риторичний оклик озовися. Паралелізм. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не лються». Слід відзначити також, що дівчина у творі порівнює себе з билинкою в полі, що росте на піску, без роси і на спеці. Тема пісні відтворення страждань дівчини за своїм милим. Ідея твору возвеличення щирого почуття кохання. До речі, у 9 класі ви читатимете п'єсу Наталка Полтавка Івана Котляревського. Там головна героїня відчуватиме схожі емоції, тому співатиме Віють вітри, віють буйні. Усе це через те, що її коханий далеко, і шансів на його повернення не так багато. До вашої уваги, уривок пісні у виконанні Марії Стефюк із телевізійної версії твору. Такі ж емоції ладні відчувати тисячі жінок та родин, які чекають на повернення з війни чоловіків, батьків, рідних, друзів. І, чесно кажучи, я би дуже хотів, щоб ми сприймали пісню Віють вітри, віють буйні у контексті, насамперед, історичному та мистецькому, цінували красу слова, естетику, а не представляли б образи близьких людей. До символічного змісту цього твору Марусі Чурай. Проте зараз аналізований текст точно буде більше, аніж просто текст для багатьох українців та українок. Уже на наступному уроці ми детальніше поговоримо про пісню «Ой, не ходи грицю», авторкою якої вважають Марусю Чурай. До зустрічі!